Всім привіт! На зв'язку Uklon. І сьогодні ми на щорічній бізнес-конференції UPConf’25. Подія для тих, хто створює майбутнє продукту, маркетингу та клієнтського досвіду. Цього року ми масштабувалися і запустили одразу дві віртуальні сцени – Build Track та Grow Track, щоб показати різні швидкості розвитку індустрії. Тож давайте дізнаємось, чим запам'яталась конференція нашим гостям і які інсайти вони забирають з собою сьогодні. Поїхали! Сергію, якою однією фразою ти би міг описати рух Uklon у 2025 році?
Це однозначно рекорди. Рекордний M&A за історію незалежної України. Ми показали рекордні результати з точки зору фінансового результату, рекордні показники в кількості наших тіммейтів і команд. Тому однозначно це рекорди.
Який тренд у мобільності чи сервісах сьогодні на ринку недооцінюють?
В Європі, на мою думку, однозначно недооцінений напрямок екосистем продуктів у вигляді суперапів. Це зараз більше азійська тема, і дуже багато суперапів не спрацювало в Європі. Але, на мій погляд, це найбільший потенціал, і це тільки питання часу, коли він з'явиться, і перемогти вже такий продукт буде дуже важко, і я впевнений, що це буде Uklon.
Скажи, будь ласка, що для тебе означає бути всередині руху Uklon?
Те, як ми змінюємо середовище, як задаємо нові правила гри, розвиваємо продукт, як багато хто на нас починає рівнятися, це неймовірно.
І скажи, будь ласка, які твої враження після сьогоднішньої конференції?
Круто, що зараз, спілкуючись з людьми, багато хто відмічає різноманіття. І прикольно, коли говорять якісь інсайти, які вони з собою забрали, це означає, що ми зробили круту роботу.
Ви дивилися конференцію онлайн?
Звісно.
А який спікер вам найбільше запав в душу, прям сподобався?
Якщо чесно, не можу сказати, який саме, тому що я раді цієї конференції їхав з Полтави в Київ. Да, і слухав її в машині, і виділити когось одного не можу, бо всі мега круті були.
Ну, я взагалі дуже ціную Uklon за таку атмосферу, невимушену, відкриту і такого gathering у і фестивалю.
У нас було два треки – це Build і Grow. Який з них вам найближчий?
Так як я product дизайнер, мені більше Build.
Я мала не читати.
Мені зайшов більше Build, але теми на Grow теж були цікаві. Я потім в записі їх передивлюсь. Сьогодні я просто total була на Build сцені.
Андрію, скажіть, будь ласка, як вам враження від цьогорічної конференції, адже ви були у нас у 24-му році?
Дуже багато знайомих зустрів. Ми завжди зустрічаємося саме на UPConf.
Таке враження, що прийшов на якусь зустріч друзів, колег, корпоратив.
Зустрів декілька своїх колег, з ким я працював до цього, і не бачився багато років. Тому в цілому дуже, дуже сподобалося.
Що ти можеш виділити для себе такого цікавого, основного в цьогорічній конференції?
Різносторонність спікерів, різносторонність тем, те, що вона захопила, мабуть, набагато більшу і ширшу аудиторію, і всі змогли знайти для себе щось корисне. І що ми вийшли за межі продуктової до більш глобальної.
Що для тебе означає бути всередині руху в Уклоні?
Всі, хто працюють в Уклоні, вони виступають таким драйвером, і наше завжди слово драйв, тому це, можна сказати, в нашому ДНК.
І скажи, будь ласка, який би інсайт ти хотів винести, мабуть, для аудиторії, але із свого виступу, із своєї дискусії?
Зараз у нас продуктова команда проходить навчання по метрикам, і нещодавно у нас була класна лекція, яка стосувалась прототипування. Нам показали, як можна будувати прототипи за допомогою AI-інструментів. Тому тут головний інсайт, хочу всіх заспокоїти, в 26-му році ніяких звільнень за AI не буде. І, по-моєму, всі сьогодні висвітили, що AI – це твоя допомога в автоматизації, але ні в якому випадку це не заміна людей і спеціалістів.
Якщо казати про панельку, то я думаю, що найкраще це скажуть люди, які нас слухали. Я сподіваюся, що їм сподобалось. Попередньо фідбек був позитивний. Якщо казати про інсайти, то ключове насправді, я думаю, все зводиться до лідерства і до того, що нам в Україні, в компаніях, в організаціях, в суспільстві треба формувати нових лідерів, бо це є основа для успіху кожного з нас.
Слухай, ну дуже круто взагалі. Багато спікерів зовнішніх, класний контент, класна організація. Отут вже не нетворкінга, це, я думаю, така дуже важлива частина будь-якого заходу. Так що Uklon молодці.
Який трек тобі найближчий, Build чи Grow?
Звісно, що Grow. У нас же ціль зростати, і мені подобається, коли українські бізнеси зростають. Так що це фокус, класно було.
Мені сподобалось бути модератором. У мене були прекрасні спікери, дуже приємно було з ними поговорити. Валерія Толочина з Megogo, Вікторія з Уклона, Марина Круть. Дуже було приємно, мені здається, ми непогано поговорили. Мені сподобався виступ Сергія Притули. Ну, як виступ, це була дискусія. Прям дуже переконливо, дуже цікаві речі розповідав, хоча, здавалось би, на доволі складну тему. Це класно, я дуже поважаю класних спікерів. Мені сподобався ваш ведучий Роман Міщеряков. Я його вперше бачу наживо в роботі. Ну, я бачив його на Ютубі, але ніколи не бачив наживо. Дуже професійний ведучий, а це треба вміти. Я як модератор і ведучий такі речі дуже ціную. І загалом організація топова, все хорошо, все класно і прекрасний день.
Дуже надихнула дискусія з Сергієм Притулою. Дуже класно, зацепило від душі. Мені дуже сподобалось. Дуже приємні знайомства з спікерами з моєї панельної дискусії. Всі дуже прекрасні спеціалісти, чудові професіонали. І дуже радий знайомству з ними всіма.
Що ти очікуєш від Наступного UPConf 2026.
Знаєш, я завжди очікую від будь-якої конференції, будь-якого форуму найбільше практичних, да, практичних кейсів. От чим буде їх більше, тим буде краще, тому що ти можеш на наступний день прийти і сказати: "Давайте будемо робити це".
Як тобі наша конференція? Скажи, будь ласка, і
Супер. Супер. Конференція супер. Все, за мною приїхав Юрій.